Доброго дня! Рада бачити вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, але для початку прочитай, будь ласка, речення на екрані. А зараз прочитаю я. Сьогодні гарна погода. Ще одне речення. Прочитай його, будь ласка. І знову це речення прочитаю тепер я. Моя мама працює кухарем. І давай ще одне речення прочитаємо. Ми дивились цікавий фільм. Сьогодні гарна погода. Моя мама працює кухарем. Ми дивились цікавий фільм. Подумай і скажи, а чи пов'язані ці речення між собою? Чи можемо ми сказати, що всі ці речення розповідають нам про одне і те ж? Я теж думаю, що ні. Давай спробуємо ще разочок. Прочитаємо речення. Дідусь знає багато історій, а Василько любить їх слухати. Дідусь і Василько справжні друзі. А чи пов'язані ці речення між собою? Чи можемо ми сказати, що всі ці речення розповідають нам про одне і те ж? Про одну і ту ж подію? Я теж так думаю. Так, ці речення пов'язані між собою, звичайно. В цих реченнях нам розповідається про дідуся і Василька, які дружать, а дідусь розповідає Василькові багато цікавих історій. Коли речення пов'язані між собою і розповідають нам щось одне, або про одну подію, або про щось цікаве, такі речення ми називаємо текстом. Давай запам'ятаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст.
У тексті речення розміщуються в певній послідовності. Тож повторимо ще раз, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. В тексті нам про щось розповідається не одним реченням, а багатьма. Давай спробуємо визначити, які речення складають текст. Нам допоможуть в цьому зайченятко і лисичка. Кожен з них приніс нам речення. Тож приготуємось і спочатку ми прочитаємо речення, які нам принесло зайченятко. На небі сяє ясне сонечко. Зеленіє молода травичка, прилітають з теплих країв птахи. Наступила весна. Як ти думаєш, чи можемо ми назвати ці речення текстом? Поки що ми залишимо цю відповідь і прочитаємо речення, які нам принесла лисичка. Дуб росте у лісі. До зупинки під'їхав автобус. На шпаківні співає шпак. Тож чи будуть ці речення текстом? Треба розібратись, правда? Про що саме нам розповідає лисичка? І про дуб у лісі, і про автобус на зупинці, і навіть про шпака в шпаківні. Але між собою ці речення ніяк не зв'язані. Тож ми не можемо їх назвати текстом. А про що нам розповідає зайченятко? Про те, що на небі сяє сонечко, зеленіє травичка, прилітають птахи і наступила весна. Всі речення, які приніс нам зайченятко, розповідають про прихід весни. Тож саме речення від зайченятка і будуть текстом. Адже в тексті всі слова пов'язані між собою змістом. Ми це запам'ятали, бо ми розібрались. Звірятка, я вам дякую, а ми з дітками рухаємось далі.
Вірш, будь-який вірш, який ми читаємо і вчимо на пам'ять, загадка, казка, оповідання, опис, інструкція і навіть правила. Все це і є текст. Давай приготуємо зошит і ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а потім продовжиш перегляд. Перед початком письмової роботи, як зазвичай, ми з тобою приготуємо наші пальчики для письма і зробимо пальчикову гімнастику. Що ж, розпочинаємо нашу роботу. Прослухай уважно текст загадки. Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Що це таке? Давай перевіримо твою відгадку. Ялинка. Абсолютно правильно. Давай ми запишемо відповідь в зошит. Постав відео на паузу і запиши слово ялинка в зошит. Зверни увагу, перше слово ми завжди пишемо з великої літери, а після слова ставимо кому. Тож став відео на паузу, записуй, а потім продовжиш перегляд.
А ми продовжуємо. Слухай уважно текст загадки. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішилась сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Що ж за квіти такі розцвіли на вітах? Мабуть, потрібно дати маленьку підказочку, що це квіти дерева. А яке дерево квітне найпахучішими квітами? Давай перевіримо. Липа, звичайно, квіти липи, липовий цвіт. Тож відгадка у нас буде липа. Запишемо цю відгадку в зошит також. Знову постав відео на паузу, запиши і продовжимо перегляд. А нас чекає текст ще однієї загадки. Навесні цвітуть, мов свічі, заглядають сонцю в вічі, а під осінь ті свічки вдягнуть голок кожушки. Що ж за дерево таке, що навесні прикрашається квітами, схожими на свічки, а вос восени плоди цього дерева стають колючими-колючими? Давай перевіримо твою відгадку. Каштан. Ну, звичайно, це дерево каштан. Молодець! Давай цю відгадку ми також запишемо в зошит. Став відео на паузу і запиши це слово в зошит. Зверни увагу, це останнє слово, яке ми запишемо на цьому уроці, тож не забудь поставити крапочку, а потім продовжити перегляд. Давай пригадаємо, про що ми сьогодні говорили на уроці. Сьогодні ми познайомилися з текстом, а текст – це зв'язані між собою за змістом речення. Давай повторимо ще раз. Текст – це зв'язані за змістом речення.
Розумничка. Ще ми дізналися, що в тексті речення розміщені у певній послідовності. Ми це добре запам'ятали. І на сьогодні наш урок добіг кінця. Тож я всім вам дякую, ви були молодці. До наступних зустрічей!